Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я вже купа всього. Їду до бібліотеки з пиріжками, з усім, там, з кофі, кавоваркою, з чайником і все таке. Коротше, дівчата з Оклахома Сіті вже, по ідеї, повинні були бути там, вже повинні там розкладати ці малюнки і все інше. І я їду трошки пізніше, бо, ну, я мама шести, шестерох дітей. Ну, можна сказати, п'ятерьох. Зараз, так як Анжеліка вже давно з нами не живе. Але малих покупала, погодувала, і зараз вони будуть на батькові. А Джульєта може приїде до мене пізніше, якщо а, наважиться <laughs> їхати сама. А, але каже, ну, я ж можу приїхати читати книгу. Я кажу, так, можеш. Так що, а поїхала, я сподіваюся, що добре, захід пройде добре. Зранку, звісно, що я прокинулась, перевірила новини, побачила про Чернігів, написала сестрі, слава Богу, все добре. Їх оминуло, але скільки, скільки життів змінили ці тварі. Добре, їду до бібліотеки. Приїхала до бібліотеки, нема тут парковки. Тут якесь свято у людей, шість, чи весілля, чи що. Музика. Дівчата всі в білому, багато в білому. Прикольно. Коротше, люди, я, я приїхала, ну а там якась церква робить собі бранч. Слухайте, я заїхала, ну, завезла те, що змогла, бо мені тро- треба пару ходок робити. Пам'ятаєте <clears throat> клієнта в мене дивного такого, який, якого мені потрібно було заблокувати повсюди, бо він дуже дивний був. Ми тільки що з ним в одному ліф- ліфті був. І він питає, а де Укра... е, захід український? Я кажу, там. І роблю вигляд, нібито я його не знаю. Капець! Так, от ця кімната.
Прицепила, да, Мария?
Ага. Добре.
Потому что вообще не видно. Эм, вот на Just delights me to be able to even pick out every couple of words that I can understand when you guys say it. It's so. But you know what that was like when you're learning English.
Yeah, she's really good. She she is doing really good in this.
You remember.
I feel.
You know what?
I feel
If you...
I'm sure you remember that feeling learning English. So you're like, wait, wait.
Well, I did learn some in at school, but when you came, uh, when you come to America, it's amazing how fast you...
Yeah.
Uh... Тут картки зроблені з малюнків цих дітей. Можна придбати їх.
Тут історії наших військових, які вони написали. Це одна з нових історій, яка тільки е, потрапила до нас.
I was in all the other ones though, so <laughs> that's all right. Besides, I want
Mm.
Right.
Це діточки. Тут церковна бранч був, від дівчата були, я їх запросила, щоб зайшли теж. Вони пишуть е, підтримку нашим хлопцям і дітам, діточкам. Так що добре бачити, бачити visitors. Так, потрошки, потрошки йде. Добре. Ірочка прийшла. Ну, коротше, все добре. Джульєта нібито скоро повинна. Я дивлюся на магнітики, які тут класні.
No, it was a new story. I've been just shooting
I can give you, I can give you with you. Це круто. Мені каже: "Марина, ти, ти звідки?" Я показую тут, тут Слов'янськ. Оце що то там? І Жовті Води. Я кажу: "О, так я жила прямо коло Жовтих вод". Джульєта нарешті знайшла нас. А, вона смаколики захотіла, я Павлову собі взяла, а, а вона горішки. Так що?
Very funny. One more pair before I send them.
Тут жіночка, американка, вона тут допомагає, а, і вона прийшла зі своїм в'язанням. Дивіться, тут такі нитки. Це для наших е, військових будуть е, шкарпетки. Як класно.
Шкарпетки.
Шкарпетки. Вона, вона вивчає українську.
Yeah. Так.
Так, молодець.
<laughs>
You're doing good.
Так, я вийшла в своїй жовто-блакитній сукні, щоб Ольга мене знайшла. Каже, я тут їжу і не можу нічого знайти. Ой, все. В даунтауні краще не робити в нашому центрі. Так, я Олю зустріла, показала. Так, де моя дитина? Моя дитина працює, вона там робить е, фотки свої, editing робить. На роботу <laughs> працює.
А вот это, смотри, знаешь, кто это? Пес Патрон. И вот это, смотри, какой красивый ангелочек, да? А вот это, смотри, пес Патрон, пес Патрон. А вот это домик красивый, Шевченківська хатка.
Mm.
Угу. А це
Я купила оці дві картки. Це мені сподобалося. Картинка, типу, і трошки напам'ятає, пам- нагадує мені нашу розвідку, хоч це не, не сова, я так розумію, це більше.
Sunflower.
А, sunflower, окей. І ця дівчина дуже чарівна. Таке враження, що вона одягла свого чоловіка, мабуть, піджак. І чекає на нього. Ой, а це я себе включила. Тимур там вже устроїв до цього буткемп. Він і маленький хлопчик там віджималися від підлоги. Так, все. Ми вже закінчили, мені Джульєта допомогла, і, але ще <laughs> несу останнє кавиварку і ем, все, ми закінчили. Слава Богу, <laughs> все добре. Коротше, захід пройшов достатньо е, добре. Хотілося б більше людей, але е, ми отримали деяких людей, яких не очікували, американці. Вони просто побачили об'яву про якийсь український захід і е, зайшли. Було дуже приємно, що вони були зацікавлені. А, мені дівчата вже сказали: Марина, що ж ти <laughs> взяла бібліотеку е, тут, в центрі? Бо ну, це тут тяжко е, зорієнтуватися, все інше. Так що е, навчаємося на помилках, і наступного разу, якщо е, дівчата захочуть до нас знову приїхати, будемо брати іншу бібліотеку, де легше буде паркуватися, легше буде е, знаходити і все інше. Але ми поспілкувалися дуже добре. А Даша прийшла, в мене інтерв'ю невеличке взяла. У Ольги вона взяла інтерв'ю, і от у організаторів.
Ну, я отримала задоволення. І я, я вважаю, що це дуже добра справа. А, підтримувати Україну і продовжувати розповідати людям, що війна не закінчилась. Тому що один чоловік зайшов і він каже, а що війна досі триває? Я кажу, да, <laughs> так. Так що американці, вони живуть своїм же життям, їм якось, ну, спочатку це було ой-ой-ой, а і все. І вже не слідкують за цим. І треба нагадувати, що маленька така країна, як Україна, потребує допомоги великих партнерів. Боже, я так втомилась. У мене башка тріщить, <laughs> спека у нас просто жах. У нас буде десь цілий тиждень, у нас буде сорок градусів. Блін. Так, добре, здрасте, да, всунь свою жопу мені в камеру, блін, ну я не можу, та засумував. Ну давай вже, давай, мосться. <laughs> Чекав на маму. Каже, я чекав на мамочку, да, я чекав. <laughs> Коротше, поки я була в бібліотеці, мені дівчина написала: Марина, ти можеш медовик зробити? Я кажу, можу. На завтра. Це мені сьогодні робити. Але треба якось прийняти пігулку, бо щось в мене голова просто рве. Мама каже, я мамі написала, вона питала, як все пройшло. Каже, в неї голову теж рве. Так що це, мабуть, від цієї спеки дурної, це просто капець. Треба трохи відпочити, бо я ще і серію не, не а, завантажувала вам, так що зробити це, те, все, відпочити, почекати, поки головна боль пройде, і, е, і буду робити тортик. Так, нам дівчатка з, е, з Оклахома Сіті е, дали нам е, використати деякі їх плакатики для нашого заходу, що ми будемо робити на День Незалежності. Оце Дніпро, такі фотографії. Ми хочемо фокусувати, робити фокус на ціні нашої незалежності. Скільки життів ми втратили заради нашої незалежності, нашої свободи, наші хлопці. Знову.
Це Майло. <laughs> Наші дівчатка. Щаслива родина, яка більше не буде разом. Так, я працюю над медовиком. Тут у мене чотири коржа, два випікаються і три залишилося. Так, все, всі коржі готові, остигають. А ми можемо подивитися ще один епізод серіалу. Так, тортик я закінчила, йде в холодильник, прикрашу вже завтра. Перед тим, як буду закривати влог, хотіла вам ще розповісти про цю жіночку, американку, яка сиділа і в'язала шкарпетки. І я запитала її, а чому у вас така, таке відношення до країни, чому така пристрасть допомагати? Вона каже, кажу, у вас хтось там, може, з родичів, знайомі, може, хтось з церкві. А вона каже, ні. Я коли а, почула цю новину, що е, Раша напала на Україну, каже, мене просто це взбісило. Просто, каже, взбісила така несправедливість, е, що така маленька країна, е, їм треба е, воювати з таким гігантом. І, і каже, я просто хотіла допомогти, чим можу. І я просто, каже, вже пішла на Google і пішла шукати. Спочатку знайшла, знайшла Українську православну церкву, пішла там, там поспілкувалася, запитала, чи є якісь організації. Так вона знайшла цю організацію, що у нас знаходиться в Оклахома-Сіті, познайомилася з ними і завжди підтримує їх, як може. Так що просто хотіла показати, що так, є американці, які вже забули про війну, вже навіть не мають, не мають, не мають поняття, розуміння, що війна досі триває. А інші, які спостерігають, яких болить серце, і вони... Це, е, ця жінка – це мати десятерьох, десяти дітей, яких вона навчає у себе на дому. І вона знаходить час в'язати шкарпетки, збирати ем, такі сітки від комарів для наших хлопців. Ну, коротше, а, також каже, що а, в'яже такі пояси, бо вона запитувала. Коротше, пояси йдуть сюди, щоб тіло, торсо хлопцям в теплі тримати та спину взимку. Так що, і от вона Це робить. Я просто послухала і думаю, боже, як же ж прикольно, як же ж класно мати отаких людей. От, хотіла це вам під кінець розповісти. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі і полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.